Гарною традицією у нашому місті стало проведення різдвяних балів для старшокласників. Започаткував святкове дійство міський голова Василь Сидор, тож почесне право відкрити цьогорічний бал було надано саме йому.
Я вас всіх вітаю з святами, зичу добра. Будьте завжди вільними, будьте шляхетними, будьте добрими один до другого, будьте вільними завжди в життю. Нікому не дозволяйте, щоб хтось ваш волі обмежував, але і самі нікого не обмежуйте в волі, тому що то є щастя бути вільним, реалізовувати себе, бути щасливим від цього. Новорічний благодійний бал оголошую відкритим.
Кожна з чотирьох запланованих частин заходу була насичена ритмами та танцями, популярними в певній епосі минулих сторіч. Вшанували і царський полонез, і вальс, і старий добрий рок-н-рол. Приємно відзначити, що танцювальні ритми не залишали байдужими нікого з присутніх, ані юнаків з дівчатами, ані поважних гостей, працівників міського виконавчого комітету, управління освіти, керівників освітніх закладів. Не обійшлося й без традиційних новорічних персонажів Діда Мороза та Снігуроньки, які завітали привітати присутніх з новорічними та різдвяними святами. А веселу щедрівку подарував гостям балу зразковий фольклорний гурт «Щедрик» Славутської дитячої школи мистецтв. Як і на попередніх балах, мало місце проведення благодійної акції, лотереї та аукціону. Кошти, вилучені від її проведення, підуть на лікування двох учасників клубу «Повір у себе». Смачним завершенням різдвяного балу дві тисячі сімнадцять став солодкий дарунок всім присутнім від міського голови Василя Сидора.